Вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку – 14 пунктів Вілсона, Паризька мирна конференція, українське та російське питання на Паризькій конференції, Версальський договір, створення Ліги Націй, мирні договори з союзниками Німеччини. Ви, мабуть, здивуєтесь, але для закінчення війни мало того, щоб замовкли гармати, останню крапку в ній ставлять не командири чи королі, а дипломати. Відомий американський державний діяч ХХ століття Генрі Кісінджер дипломатію назвав мистецтвом упокорювати силу. Тому після завершення Першої світової війни боротьба за переділ світу перемістилася з поля бою у кабінети. Вели її вже не військові, а дипломати та політики. Якщо воєнні дії закінчилися підписанням Комп'єнського перемир'я, то дипломатичні бої – Паризькою мирною конференцією. На цьому уроці ми починаємо вивчати сутність Версальсько-Вашингтонської системи договорів і нового співвідношення сил у світі, яке склалося після закінчення Великої війни. Вперше програму відновлення миру та післявоєнної нормалізації міжнародних відносин сформував американський президент Вудро Вілсон. Програма була оприлюднена 8 січня 1918 року під назвою «14 пунктів» і передбачала право народів на національне самовизначення, проведення вільної торгівлі, відкритої дипломатії, скорочення озброєнь, відкритих переговорів з Німеччиною, звільнення окупованих Німеччиною країн, створення Ліги Націй. На думку Вілсона, ці пункти мали сприяти встановленню справедливого миру та збільшувати роль Сполучених Штатів Америки в міжнародних справах, особливо в Європі. Підготовка повоєнних мирних договорів формально велася на основі 14 пунктів, а президента Вілсона за його миротворчі зусилля було удостоєно Нобелівською премією миру 1919 року. Для опрацювання та підписання мирних договорів з Німеччиною та її союзниками була складена в Парижі мирна конференція, що працювала від 18 січня 1919 року з перервами до 21 січня 1920 року. У її роботі брали участь декілька тисяч делегатів від 27 держав і британських домініонів. Головування на конференції було надано французькому прем'єр-міністру Жоржу Клемансо. Конференція проходила у формі пленарних засідань, але велика кількість учасників аж ніяк не сприяла виробленню умов миру і не відповідала інтересам провідних держав. Тому вирішення найважливіших питань покладалося на Раду десяти, до якої входили по два представники від кожної з п'яти великих держав-переможниць – Англії, Франції, Сполучених Штатів Америки, Італії та Японії, а також на Раду чотирьох, де радились голови делегацій Англії, Франції, Сполучених Штатів Америки та Італії.
Фактично, прийняття рішень на конференції залежало від прем'єр-міністра Франції Жоржа Клемансо, прем'єр-міністра Англії Девіда Ллойда Джорджа та президента Сполучених Штатів Америки Вудро Вілсона. Переможені держави вперше в історії дипломатії не брали участь у переговорах. На конференцію не запросили також представників Росії, де точилася громадянська війна. Конференція розпочала свою роботу в умовах нового співвідношення сил у світі. Ще й виявилося, що переможці по-різному дивляться на майбутнє повоєнного світу. Перша світова війна дуже вплинула на становище і роль США у світі. У ході війни зросла економічна сила цієї країни. Із боржника вона перетворилася на кредитора. Основною метою США було посилення впливу на європейські держави-переможниці. Для них головним було встановлення рівноваги між Британією та Німеччиною завдяки заснуванню міжнародної організації Ліги Націй. Адже тільки за умови рівноваги в Європі Сполучені Штати Америки могли мати перевагу над іншими державами. Велика Британія ставила собі за мету ліквідувати німецький флот і здобути панівне становище на морі. Вона прагнула ослаблення Німеччини, але не настільки, щоб та не могла конкурувати з Францією. Англійська делегація в Парижі хотіла закріпити контроль під частиною Османської імперії та була дуже занепокоєна зростанням американського флоту. Найбільше в Першій світовій війні постраждала Франція. Через те в країні було дуже популярне гасло «Німці за все заплатять». Франція прагнула відновити своє лідерство в Європі та убезпечити себе від могутнього сусіда-конкурента і на конференції вимагала послабити Німеччину. Вона хотіла повернути собі Ельзас і Лотарингію та сподівалась отримати понад 50% загальної суми репарацій від Німеччини. Прошу запам'ятати, що репарація – це відшкодування державою, яка розв'язала агресивну війну, збитків, заподіяних державі, що зазнала нападу. Свої цілі мали також Японія та Італія. Остання прагнула одержати території на Балканах, які входили до складу Австро-Угорщини. Японія вимагала передачі їй китайської провінції Шаньдун та німецьких колоній у басейні Тихого океану. Японію підтримувала Англія, вбачаючи в союзі з нею противагу Сполученим Штатам Америки. Оскільки їх представники не були допущені до обговорення умов мирних договорів, то їх вимоги не було враховано. Важливе місце в роботі конференції займали питання визнання держав, які перебували у процесі утворення. У січні 1919 року до Парижу прибула об'єднана делегація УНР і ЗУНР на чолі з Сидоренком. Перед українськими дипломатами стояли завдання добитися визнання української держави та отримання допомоги з боку Антанти у війні проти більшовицької Росії.
Однак Велика Британія, Франція та Сполучені Штати Америки не підтримали прагнення українців. Паризька мирна конференція дала згоду на включення Закарпатської України Чехословаччиною, Північної Буковини та Бесарабії Румунією. Польща захопила Східну Галичину та Західну Волинь, а великі держави це загарбання санкціонували. Радянська Росія не брала участі у Паризькій конференції. У Україні тривала громадянська війна, результат якої не був визначений. Країни Антанти через намір більшовицької Росії здійснили світові комуністичні революції, ухвалили рішення про економічну блокаду радянської держави, підтримку перебування німецьких військ у Прибалтиці, а визнання білогвардійського уряду адмірала Олександра Колчака та збільшили допомогу антибільшовицьким силам усередині Росії, а також її країнам-сусідам Польщі та Фінляндії. Результатом роботи Паризької мирної конференції був Версальський мирний договір. 28 червня 1919 року представники Німеччини в дзеркальній залі Версальського палацу підписали статті принизливого для них договору. Його основними положеннями були: перша – політичні, стосувалися змін державного ладу; друга – територіальні, зміни територіального устрою держав, втрати ними частини території, в тому числі й колоній; третя – військові, спрямовувалися на обмеження військової сили переможених держав; четверта – економічні, визначали обсяги репарацій. Згідно з умовами Версальського договору, Франції відійшли Ельзас і Лотарингія. На лівому березі Рейну під контролем Антанти утворилась 50-кілометрова демілітаризована зона, де було заборонено розміщення збройних сил, міста Данциг, нині Гданськ, Мемель, нині Клайпеда. Район Саар переходив під управління Ліги Націй. Східну Прусію відокремлювали від Німеччини польським коридором. Усі німецькі колонії переходили під мандат Ліги Націй. У більшості з них мандатом скористалася Велика Британія. Німеччину проголосили єдиним винуватцем війни, заборонили об'єднання з Австрією. Накладалася заборона загальної військової повинності в Німеччині, скорочення війська до 100 тисяч осіб, заборона мати підводний флот, військову авіацію, важку артилерію і танки. Німеччина мусила сплачувати репарації. Загальний їхній обсяг було визначено у 1921 році у розмірі 132 мільярдів золотих марок, з яких 52% мала отримати Франція, 22% Велика Британія і 10% Італія. За Версальським договором Німеччина втратила 1/7 своєї території, на якій проживала 1/12 частина її населення. Для німців він був принизливим і несправедливим, що в майбутньому призвело до реваншистських настроїв в країні.
Перші з 400 статей Версальського договору становили статут Ліги Націй, міжнародної організації, що мала на меті розвиток співпраці між народами і гарантію миру і безпеки у світі. Журналісти образно називали статут Ліги Націй Євангелієм ХХ століття. Його підписали понад 4 десятки держав, які відтоді вважалися засновниками Ліги Націй. Ліга Націй не мала офіційного прапора й емблеми. У 1939-1940 роках використовувалася неофіційна емблема – п'ятикутник як символ п'яти континентів. Штаб-квартира організації розташовувалася у Женеві, Швейцарія. Вілсон вважав створення Ліги Націй основним завданням Паризької мирної конференції, однак Сполучені Штати Америки через позицію Конгресу так і не стали її членом. Головним органом цієї міжнародної організації були щорічна асамблея, Асамблея Ліги Націй, скликалася раз на рік для обговорення важливих міжнародних питань. Вона рекомендувала Раді Ліги Націй учинити ті чи інші дії, голосувала за членство в організації тощо. Представники кожної держави мали на засіданнях один голос, незалежно від кількості населення на території країни. Рішення приймалось одностайно. Рада Ліги Націй збиралася 4 рази на рік, а також за надзвичайних ситуацій. До її складу входили 4 постійні члени і 4 тимчасові. Першими тимчасовими членами Ради були Бельгія, Бразилія, Греція та Іспанія. Секретаріат відповідав за проведення зустрічей та підготовку звітів, мав секції для роботи над основними цілями Ліги Націй. Основними напрямками діяльності Ліги Націй були розвиток співробітництва між народами, створення системи колективної безпеки, сприяння роззброєнню, надання економічної допомоги бідним країнам. Ліга Націй, офіційно утворена 10 січня 1920 року, не стала універсальним інструментом для підтримки миру та запобігання міжнародним конфліктам. Формально Ліга Націй існувала до квітня 1946 року, хоча фактично припинила діяльність у 1939 році, напередодні Другої світової війни. Спадкоємицею Ліги Націй стала Організація Об'єднаних Націй ООН, створена у 1945 році. Паризька мирна конференція не тільки обговорювала долю Німеччини, а й ухвалила важливі рішення щодо майбутнього Австро-Угорщини, яка розпалася, Болгарії й Османської імперії. Усі ці країни опинились у таборі переможених. Міжнародні договори з ними були укладені з 1919 по 1920 роки. 10 вересня 1919 року у містечку Сен-Жермен-Анле поблизу Парижа було укладено мирний договір з Австрією.
який зафіксував розпад Австро-Угорської імперії. Частина південного Тіролю переходила до Італії. Чехія та Моравія стали частиною нової держави – Чехословаччини. Буковина передавалась Румунії. Австрія могла мати 30-тисячну армію, і флот переходив до союзників. Заборонялось об'єднання Австрії та Німеччини. 27 листопада 1919 року в передмісті Парижа Неї-сюр-Сен було підписано мирний договір з Болгарією. Договір передбачав територіальні поступки Болгарії на користь Греції, Румунії, королівства сербів, хорватів і словенців. Вона втратила західну Фракію, яка передавалася Греції, та позбавлялася виходу до Егейського моря. Південна Добруджа залишалась у складі Румунії. Частину Македонії було передано королівству сербів, хорватів і словенців. Болгарії заборонялося тримати в армії більше як 20 тисяч вояків. Суму репарацій було визначено у 2,25 мільярда золотих франків, що їх належало сплачувати протягом 37 років. 4 червня 1920 року у Великому Тріанському палаці Версаля держави-переможниці уклали договір з Угорщиною. Територія Угорщини за договором скорочувалася на 77%, а населення на 59%. Румунія отримала Трансильванію та Банат, королівство сербів, хорватів і словенців, Воєводину і Хорватію. Угорщина втрачала вихід до Адріатичного моря. Словаччина і Закарпатська Україна входили до складу Чехословаччини. Заборонялася загальна військова повинність. Армія обмежувалася до 35 тисяч вояків. Країнам-переможцям Угорщина сплачувала репарації. 10 серпня 1920 року у французькому місті Севр переможці уклали мирний договір з Туреччиною, який узаконив розпад і розподіл Османської імперії. Країна втратила всі територіальні володіння в Європі на користь Греції. На арабському Середньому Сході Франція отримала опіку над Сирією, а Британія встановила контроль над Палестиною, Йорданом та Іраком. Антанта встановлювала свій контроль над чорноморськими протоками Босфор і Дарданелли. Армія обмежувалася до 50 тисяч вояків. На території всієї країни зберігався режим капітуляції, що фактично означав перетворення Туреччини в напівколонію. Подумаємо, у чому полягали суперечності Версальської системи договорів. При відповіді необхідно обов'язково зазначити суперечності, пов'язані з Німеччиною, яку оголосили єдиним винуватцем війни, велика сума репарацій, національне пригнічення, міжнародна політична ізоляція, суперечності між Сполученими Штатами Америки з одного боку та Англією і Францією з іншого, Адже Сполучені Штати Америки прагнули до політичного панування на європейському континенті, але зустріли опір з боку європейських країн, які не хотіли втрачати для себе здобутків перемоги. Відсутність дієвого органу з підтримки миру в світі. Ліга Націй не стала гарантом миру, оскільки єдиним засобом боротьби з агресором, який вона використовувала, були санкції. Загострення колоніального питання. Переможені країни втрачали всі свої колонії на користь Англії, Франції чи Сполучених Штатів Америки. Наявність обділених країн – Італії, Росії, Української Народної Республіки, Туреччини, інтереси яких не були враховані при укладенні договору. Підсумуємо. Паризька мирна конференція поставила останню крапку в історії Першої світової війни. Значні розбіжності між державами-переможницями в баченні шляхів розбудови післявоєнного світу і свого місця в ньому обумовили гостру боротьбу на конференції. Договір з Німеччиною разом із тим, що були укладені з її союзниками по війні Австрією, Болгарією, Угорщиною і Туреччиною, склали Версальську систему мирних договорів. Цими договорами було закладено на основі 14 пунктів Вілсона повоєнне облаштування світу, створено міжнародну організацію, покликану забезпечувати мир у світі – Лігу Націй, зафіксовано післявоєнний розклад сил у Європі. Разом з тим, не були повністю усунуті протиріччя між провідними країнами, що свого часу привели до Першої світової війни. Мирні договори з Німеччиною та її союзниками мали суперечливий характер і містили умови та причини для майбутніх локальних і світових конфліктів, мали небезпеку поширення ідей реваншу в майбутньому, мали знехтувані національні прагнення ряду народів, серед них і українського. Версальські та інші мирні договори закріпили успіх переможців, але не встановили справедливого і стабільного устрою у Європі. А слова французького маршала Фоша, що це не мир, а перемир'я на 20 років, виявились пророчими. Що ж, ви молодці, чудово попрацювали. До зустрічі на наступних уроках всесвітньої історії.